Літній хіт норвезького дуету Ніко та Вінса Емарон крутили скрізь стільки разів, що вони й самі втомилися слухати його. 23 річні музиканти з Осло вперше виконали сингл у квітні 2013 року. Тепер він увійшов до їхнього нового альбому. Це пісня, яка відкрила чимало дверей і відкриває їх і надалі. Але альбом вийшов, і в нас вже готова наступна пісня, яка називається In Your Arms. Вона означає перехід до нової музики. І ми цьому раді. Останнім часом дует надпопулярний в себе на батьківщині та в інших скандинавських країнах почав впевнено просуватись на американському ринку. для нас надзвичайно важливо, аби нас слухало якомога більше людей. Ми прагнули, аби наша аудиторія становила не 5-6 мільйонів мешканців Норвегії, а 5-6 мільярдів людей. На мою думку, в Осло і загалом в Норвегії дуже багато людей міжнародного рівня, зокрема музикантів, здатних писати музику, що мала б успіх далеко за межами Норвегії. Новий альбом Ніко та Вінса саме надійшов у продаж.